Добрий день, мене звати Петришина Вероніка, я студентка групи триста дванадцять КІ відокремленого структурного підрозділу Первомайський фаховий коледж Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Хочу представити вам свій творчий проєкт гру платформер під назвою Meowdash. Цей проєкт є результатом моєї наполегливої праці, численних експериментів і невтомного бажання створити щось унікальне та захоплююче. Основою для розробки гри став популярний ігровий рушій Unity, який дозволив реалізувати всі технічні аспекти ігрового процесу. Щоб надати грі чіткої функціональної структури, я написала програмний код у середовищі розробки Visual Studio, що забезпечило стабільну роботу всіх механік. Особливу увагу під час розробки гри я приділила її візуальній складовій. Основна мета полягала в тому, щоб створити зрозумілий і привабливий дизайн, який допоможе гравцю легко орієнтуватися у грі та зробить ігровий процес більш комфортним. Усі графічні елементи, включаючи персонажів, декорації та предмети, я розробила самостійно за допомогою програми IbisPaint X. Це дозволило мені забезпечити гармонійний вигляд гри, де кожен елемент відповідає загальному стилю. Головний персонаж має простий, але виразний дизайн, який дозволяє легко розпізнавати його в динаміці. Він створений з акцентом на чіткі форми та деталі, що підкреслюють його унікальність і гармонійно вписуються в загальний стиль гри. Декорації оформлені таким чином, щоб вони не відволікали від основного процесу гри, але при цьому виглядають логічно та естетично. Завдяки такому підходу вдалося створити чітку та зрозумілу графіку, яка відповідає концепції гри і забезпечує приємне візуальне сприйняття. Дякую за увагу, а тепер перейдемо до демонстрації самої гри. Від самого запуску гравець зустрічає головне меню з двома кнопками Play для початку гри та Exit для виходу. Ще однією цікавою особливістю є динамічна фонова музика, яка супроводжує вас протягом усього ігрового процесу. Натиснувши Play, гравець розпочинає свою подорож на першому рівні. Керування в Meowdash дуже просте, для руху персонажа використовуйте стрілки на клавіатурі, а для стрибків стрілку вгору. На першому рівні ви стискаєтеся з двома типами перешкод – це прірва та шипи. Завдання на цьому рівні йти вперед, стрибати через прірви та обережно обходити шипи. Бонуси розкидані по рівню, і кожен п'ятий бонус дає перехід на наступний рівень. Потрібно збирати бонуси і не померти, бо після смерті все скидається, а бонуси з'являються на місці вашої загибелі. Збирайте очки і бонуси, але пам'ятайте, що після кожної смерті вони обнулюються. На другому рівні додаються нові труднощі. Тут, крім прірви, з'являються вороги-слимаки, яких потрібно уникати. Перешкоди залишаються такими ж, але вороги додають більше складності. Продовжуємо збирати бонуси, і кожен п'ятий бонус дає перехід на наступний рівень.
Третій рівень найскладніший, тут же і вороги, і шипи. Поєднання цих перешкод робить рівень дуже важким, і вам потрібно бути надзвичайно обережними. Збирайте бонуси і намагайтесь дістатись до п'ятого бонусу. Коли ви зібрали всі бонуси на третьому рівні, гра завершується і ви повертаєтеся на головне меню. Тут можна або розпочати гру знову, або завершити сеанс. Гра стає поступово складніше, тому вам потрібно бути уважними до всіх перешкод і бонусів на кожному рівні. Дякую за увагу, я сподіваюся, що Meowdash викличе у вас щиру цікавість, адже це не просто гра, а результат мого творчого пошуку та зусиль.